Чи можливо перетнути кордон України з коштами більше 10 тисяч доларів? Роз'яснення від адвоката Андрія Ювченка. Клієнт звернувся щодо отримання юридичної консультації з питання перетину кордону та вивіз коштів більше 10 тисяч доларів. Що потрібно знати, щоб не втратити кошти на кордоні та уникнути проблем? Спочатку клієнт хотів перетинати кордон та надати прикордонникам на підтвердження походження власних коштів договор купівлі-продажу квартири, яка підтверджувала походження зазначених коштів. Але у цьому випадку були проблеми у перетині кордону. Також можливо було сховати кошти, але наслідки у такому випадку наприкінці публікації. Після отримання правової допомоги адвоката клієнт на кордоні надав, по-перше, заповнену декларацію валютних цінностей фізичної особи при транскордонному переміщенні. По-друге, довідку з банку про банківський рахунок та інформацію про рух коштів, іншу інформацію щодо підтвердження зняття коштів на суму, яку клієнт вивозив за кордону. Після перевірки документів клієнт без жодних проблем з коштами перетнув кордон. Наприкінці публікації зразки документів. Також історія про прихований вивіз коштів через кордон від ДПСУ сьогодні. Їхала до Польщі у бронежилеті, забитому валютою. В пункті пропуску Рава-Руська прикордонники зупинили для перевірки громадянку України, яка рейсовим автобусом прямувала з Енергодара у Варшаву. Під одягом у спеціально виготовленому жилеті жінка приховано перевозила велику кількість іноземної валюти. Працівники Державної митної служби України складають протокол про порушення митних правил, кошти будуть вилучені у встановленому порядку. Якщо є цікаві історії, прокоментуйте, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно.